Ну, дивіться, я не буду знову то саме повторювати, що вже всюди повторилося. Я виокремила основні проблеми в три питання, які, якщо б ми розглянули, було просто чудово. Перше. Правомірність, зак... ну, в дужках, законність використання котелень на твердому паливі для виготовлення постачання теплової енергії громадянам для потреб Ж К Г та населення. Законність реконструкції газових котелень на твердопаливні, що обслуговують житловий сектор. Перше питання. Хочете, в мене такі бумажки є, я з вами поділюся. Мені не жалко. Кому ще дати? Зараз я зачитаю, тоді дам вам тільки чотири. Друге. Аналіз програми модернізації в дужках технічного розвитку систем централізованого тепло та гарячого водопостачання міста Тернополя на шістнадцяте вибачте, на шістнадцяте двадцяті роки, в якій відображено рішення про переобладнання котелень на тверде паливо та її відповідність програмі енергоефективності загальній, енергозбереження та тепломодернізації будівель житлового фонду на такі-то роки. Пояснюю, вони відрізняються. Їхня суть доповнювати одна одну. І причому програма енергоефективності є головнішою за програму модернізації. А чому зовсім різні вони? Ну, щось, щось там не так, щось там не то. Так, третє. Аналіз порушень при проведенні реконструкції котелень на прикладі документації для проведення робіт по реконструкції котельні по вулиці Київська, три С, місто Тернопіль, для використання альтернативних видів палива з добудовою виробничого приміщення. На сьогоднішній день. Після перевірки відділу державного архі... архітектурно-будівельного контролю, контролю зроблено таке. Скасовано декларацію про початок будівельних робіт по даному об'єкту. Значить, якісь порушення по-любому та є, тому що просто її б не скасовували. Друге. Притягнуто до адмінвідповідальності К П теплових мереж Тернопільтеплокомуненерго згідно абзацу три пункту чотири статті три Закону України про відповідальність за порушення у сфері містобудівної діяльності. Пояснюю. Штраф дев'яносто неоподаткованих мінімумів. Це становить сто тридцять вісім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Це один штраф, котельня сім. Чекайте добре для Тернополя, якщо от такі, ну, такі от порушення, такі от штрафи. Якось так.
Е,